Як навчити дракона варити борщ. Таємниче яйце. У селі Дивограй життя текло тихо і спокійно. Але Марко і Соломія, двоє найкращих друзів, завжди шукали пригод. Щоранку вони вирушали в ліс, який простягався за річкою, збирали ягоди, гриби і вигадували історії про таємничі скарби та чарівних істот. Одного дня, коли сонце тільки зійшло, а трава була вкрита росою, Соломія раптом зупинилася. «Марко, глянь, що це там світиться?» Вона вказала на кущі неподалік. Підбігши ближче, вони побачили велике яйце, вкрите блискучими, мов золото, лусочками. Воно було завбільшки з відро, і здавалося, що всередині щось ворушиться. «Це, мабуть, страусине яйце», – припустила Соломія, обережно торкаючись поверхні. «Страуси в нас не водяться», – відповів Марко, прижмурюючи очі. «А раптом це яйце динозавра або дракона?» Вони подивилися одне на одного й захихотіли, але кожен у душі відчував – яйце незвичайне. «Ми не можемо залишити його тут. У лісі може бути хижак», – вирішила Соломія. «Якщо це справді дракон, ми станемо його господарями. Уявляєш, як ми будемо літати на ньому до школи?» Марко вже мріяв про славу. Друзі обережно загорнули яйце в Соломійну хустину і понесли додому. Знайомство з яйцем. Дома вони розмістили яйце біля печі, де завжди було тепло. Соломія принесла стару ковдру, а Марко склав із подушок гніздо. Яйце лежало нерухомо, але на його поверхні було видно тонкі золотаві прожилки, які немовби пульсували. «Що як воно зараз вилупиться?» – з тривогою запитала Соломія. «Або вибухне», – пошепки додав Марко. Та ніч пройшла спокійно, але посеред ночі дітей розбудив дивний звук. Це було легке шипіння, схоже на свист чайника. Марко й Соломія миттю вскочили з ліжок і побігли до яйця. Перед їхніми очима відбувалося диво. Шкарлупа вкрилася тонкими тріщинами, а потім розкололася. Звідти показалася голова з великими, як яблука, блискучими очима.
Маленьке створіння було вкрите сріблясто-зеленою лускою. Воно розгорнуло крихітні крильця і голосно пчихнуло, випустивши клубок пари. Це дракон!» – вигукнув Марко, але його голос був сповнений не страху, а захоплення. «Який він кумедний!» – сміялася Соломія. Дракончик уважно подивився на них, ніби розмірковуючи, чи можна довіряти цим двом. Потім він відкрив рот і знову пчихнув. Але цього разу на підлогу впав невеличкий шматочок гарячого вуглиння. «Що ж, малий, тепер ти наш», – сказав Марко, піднімаючи дракончика. «Як ми його назвемо?» – запитала Соломія, роздивляючись нового друга. «Назвемо Горщик, бо він парує, як киплячий борщ», – відповів Марко, і всі троє засміялися. Так почалася велика дружба між дітьми і маленьким драконом, який, сам того не знаючи, приніс із собою у їхнє життя пригоди, про які вони навіть не могли мріяти. Добре, продовжую з наступним розділом. Ненажера Горщик. Після появи горщика в їхньому домі все змінилося. Маленький дракончик був не тільки кумедним і доброзичливим, але й справжнім ненажерою. Ранком, коли Марко і Соломія прокинулися, на кухні їх чекав сюрприз. Горщик сидів посередині кімнати, оточений порожніми банками, які колись були наповнені варенням, медом і навіть квашеними огірками. Його животик забавно роздувся, а з носа йшов маленький струмок пари. «Горщик! Це ж були наші зимові запаси!» – вигукнула Соломія, хапаючись за голову. «А він, здається, не шкодує», – засміявся Марко, показуючи на задоволений вираз драконячого обличчя. Перша спроба нагодувати дракона. Друзі зрозуміли, що годувати горщика – це завдання не з легких. У той же день вони вирішили приготувати для нього особливий сніданок. Марко пішов до комори і виніс решту продуктів, які ще залишилися: кілька картоплин, шматочок хліба і кілька яблук. «Ти ж не проти супу, правда?» – запитала Соломія, дивлячись на дракончика. Вона швидко порізала овочі і почала готувати суп у маленькому казанку.
Горщик, побачивши процес, раптом підбіг і видихнув клуб пари прямо під казан. Вода вмить закипіла, і через кілька хвилин суп був готовий. «Ну ти й помічник», – здивувалася Соломія. Але проблема була в іншому. Суп зник у дракончику за один ковток. Великий апетит, великі проблеми. Горщик ріс із кожним днем, а його апетит ставав ще більшим. Він міг з'їсти за сніданок цілий хліб і не насититися. Уся їжа в домі поступово зникала. Діти вирішили шукати допомоги у баби Ярини, сусідки, яка зналася на всіх можливих звірях і навіть чула про драконів. «Це добре, що ваш горщик їсть усе підряд», – сказала баба Ярина, коли побачила його. Але дракони не просто так їдять. Їм потрібна їжа з секретом і з теплом душі та щіпкою пригоди. Інакше вони завжди залишатимуться голодними. «Їжа з теплом душі?» – перепитав Марко. «Що це взагалі значить?» – додала Соломія. «О, це не так просто», – загадково сказала баба Ярина. «Ви самі це зрозумієте, коли почнете готувати з любов'ю та трішки вигадки додасте». Новий план – борщ для дракона. Повернувшись додому, Соломія замислилася. Якщо їжа має бути з теплом душі, то що може бути кращим за борщ? Це ж найкраща страва у світі. Борщ – це чудова ідея, але ж інгредієнтів майже немає, зауважив Марко. Ну, тоді ми знайдемо їх, впевнено сказала Соломія. Так і почалася їхня велика пригода. Друзі вирішили зібрати все необхідне для борщу, але не звичайного, а такого, що зможе наситити навіть дракона. Вони знали, що доведеться проявити винахідливість і звернутися по допомогу до мешканців села. Ярмарок у селі. Марко і Соломія зрозуміли, що самостійно зібрати всі інгредієнти для борщу їм не вдасться. У коморі залишалися тільки порожні полиці, а грошей у них не було.
Тоді Марко запропонував: «Слухай, а давай зробимо ярмарок. Ми ж маємо горщика, який може готувати найкращі пиріжки на світі». Ярмарок? Але ж ми ніколи цього не робили, засумнівалася Соломія. Зате буде весело. До того ж ми зможемо заробити грошей і купити все необхідне для борщу. План ярмарку. Соломія швидко написала список необхідного: мука, ягоди, трохи цукру і горіхи. Ці інгредієнти ще залишалися у сусідів. Діти вирішили обійти все село, розповісти про свій план і попросити допомоги. Ми влаштуємо справжнє свято. Пиріжки будуть теплі й пухкі, як хмарки, обіцяли вони. Дивограйці завжди любили щось нове, тому швидко зацікавилися ідеєю. Баба Ярина принесла мішечок муки, дід Степан дав відро яблук, а тітка Марфа поділилася секретним рецептом ягідної начинки. Перші драконячі пиріжки. Коли всі інгредієнти були зібрані, горщик узявся до роботи. Він видихав гарячі клуби пари, нагрівав їх до потрібної температури і вмить випікав десятки пиріжків. Соломія вправно наповнювала їх начинкою, а Марко бігав по селу і запрошував людей. Коли запах свіжої випічки рознісся дивограєм, до садиби дітей почали сходитися селяни. Вони не могли повірити своїм очам, горщик сидів на лаві, випускаючи пару, а пиріжки з'являлися один за одним, ніби за помахом чарівної палички. «Оце техніка! Це ж справжній пиріжковий дракон!» – вигукнув дід Степан. Успіх ярмарку! За кілька годин пиріжки розкупили. Люди не лише заплатили дітям, але й залишили багато овочів для борщу. Буряк, моркву, картоплю, капусту і навіть кілька банок домашнього томатного соку. Ну що, Соломіє, тепер у нас є все, щоб приготувати борщ, радів Марко. Не все. Ми ще маємо знайти те, що додасть борщу душу, замислено відповіла Соломія. Тоді вирушаймо в подорож, запропонував Марко. Вони вирішили, що секретний інгредієнт для борщу треба шукати за межами села.
Так почалася їхня велика подорож у пошуках ідеального рецепту, яка приведе їх до найцікавіших пригод. Подорож за секретним інгредієнтом. Зі своїми овочами для борщу Марко, Соломія та Горщик вирушили за межі села. Діти були впевнені, щоб створити ідеальний борщ, потрібно знайти щось особливе, про що ніхто не знає. Їхня дорога пролягала через ліс, гори та навіть до річки, де на них чекали незвичайні зустрічі. Перша зустріч – мудрий кухар Борис. Ішовши лісом, друзі натрапили на маленьку хатинку, з якої доносився запах свіжого хліба. В хатинці жив Борис старий кухар, який колись працював у палаці короля. Його знання про їжу були безмежними. «Чого це ви, діти, блукаєте?» – запитав Борис, витираючи руки рушником. «Ми шукаємо секретний інгредієнт для борщу», – пояснила Соломія. Для борщу потрібно не тільки овочі», – задумливо сказав кухар. «Справжній борщ має бути приправлений дружбою та щіпкою радості». «І як це знайти?» – спитав Марко. «Ось вам моя чарівна ложка», – сказав Борис, простягаючи стару дерев'яну ложку з вирізьбленим малюнком. «Вона відчує, чи є в борщі душа. Якщо ні, вона мовчатиме. Якщо так, почне дзвеніти». Друзі подякували Борису і рушили далі. Друга зустріч – хитра лисиця Зірка. Наступного дня на краю лісу вони зустріли лисицю. Вона сиділа біля свого маленького ятка, на якому лежали мішечки зі спеціями. «Чого шукаєте, дітлахи?» – запитала Зірка, хитро посміхаючись. «Секретний інгредієнт для борщу», – хором відповіли Марко і Соломія. «Я маю саме те, що вам потрібно», – промовила лисиця, показуючи маленький мішечок із порошком, що пахнув так, ніби там сховане ціле літо. «Але за це ви повинні навчити мене випікати пиріжки». Діти погодилися. Вони показали лисиці, як користуватися парою горщика, щоб випікати пиріжки. Лисиця була в захваті і віддала їм свою приправу.
Ця спеція зробить ваш борщ незабутнім. Але пам'ятайте, додайте лише дрібку, інакше ваш борщ почне розповідати казки», – загадково сказала вона. Третя зустріч. Буркотливий рибалка Остап. На березі великої річки діти побачили старого рибалку, який сидів із вудкою. Його кошик був порожній, а обличчя похмуре. «Діду Остапе, чому ви такий сумний?» – запитала Соломія. «Та ось риба не клює», – буркнув рибалка. Марко вирішив допомогти. Він попросив горщика підігріти воду біля берега, і вже за кілька хвилин у кошику Остапа з'явилися два великих коропи. «Вдячний вам, діти», – сказав рибалка. «Ось вам моя порада. Додайте у ваш борщ краплину води з цієї річки. Вона надає стравам особливий смак, бо зберігає в собі пам'ять усіх мандрів». Діти набрали трохи води в глечик і вирушили додому. Повернення додому. Дорогою додому вони обговорювали, що зібрали все, що було потрібно: чарівну ложку, спеції від лисиці та воду з річки. Горщик уже не міг дочекатися, коли вони почнуть готувати. «Наш борщ буде не просто смачним, а справжнім шедевром», – сказав Марко. «А ще це буде найкраща страва для дружби», – додала Соломія. Магічний борщ. Коли Марко, Соломія та Горщик повернулися до села, вони одразу взялися до роботи. У дворі баби Ярини вони розклали великий казан, щоб приготувати борщ, який не тільки наситить горщика, а й стане найкращою стравою у світі. Підготовка до готування. Соломія відповідала за овочі. Вона ретельно нарізала буряк, моркву, картоплю і капусту. «Кожен шматочок має бути ідеальним», – повторювала вона, додаючи до овочів всю свою любов. Марко ніс воду з річки, яку вони набрали у буркотливого Остапа. «Ця вода точно додасть нашому борщу історій», – казав він, наливаючи її до казана. Горщик, як завжди, випускав клуби пари і підігрівав усе до потрібної температури. Він кумедно сичав, ніби наспівував якусь пісню. «Не забудь про спецію від лисиці», – нагадала Соломія. «Тільки дрібку, щоб борщ не почав розмовляти», – жартома відповів Марко.
Чарівний процес. Коли всі інгредієнти були в казані, баба Ярина принесла свої власні трави. Вона кинула до борщу кілька листочків і сказала: «Це для щастя, діти, бо смачна їжа завжди робить людей щасливими». Марко перемішував борщ дерев'яною ложкою, яку їм подарував кухар Борис. І сталося диво, ложка почала тихенько дзвеніти, ніби це був дзвінок маленького дзвіночка. «Це означає, що борщ має душу», – радісно вигукнула Соломія. «Тоді він точно вийде магічним», – додав Марко. Найголовніший момент. Коли борщ був готовий, діти зібрали всіх мешканців села у дворі. Навіть найсуворіший дід Степан, який зазвичай нікого не хвалив, прийшов із ложкою в руках. Соломія налила першу тарілку для горщика. Дракончик понюхав, нахилився до борщу і зробив великий ковток. Його очі загорілися, а з рота вийшов маленький язичок полум'я. Він задоволений! Зраділи діти. Коли селяни скуштували борщ, всі почали хвалити дітей. Такого смачного борщу ми ще не їли. Тепер ми знаємо, що таке їжа з душею, сказала баба Ярина, витираючи сльози радості. Щасливий фінал. З того дня Марко і Соломія стали справжніми героями свого села. Горщик більше не був голодним, бо тепер він навчився допомагати дітям і готувати разом із ними. А борщ із душею став не тільки символом дружби, а й стравою, яка об'єднала всіх мешканців Дивограю. Мораль та висновки. Історія про Марка, Соломію і їхнього магічного друга Горщика навчила всіх важливим життєвим урокам. Перше. Важливість дружби та співпраці. Найголовнішим відкриттям стало те, що справжня сила полягає в єдності. Кожен герой цього розповіді, від лисиці до баби Ярини, долучався до створення чогось великого і важливого. Дружба та допомога один одному можуть перетворити навіть найскладнішу задачу на цікаву пригоду.
Друга любов до справи робить її особливою. Кожен інгредієнт борщу був приготовлений з любов'ю та теплом. Коли ми вкладаємо душу в те, що робимо, навіть звичайні речі можуть перетворитися на щось чарівне. Кожен крок у приготуванні страви, кожна дія, здійснена з добротою та турботою, приносить особливий результат. Третя магія в простих речах. Борщ, який готували діти, став магічним не завдяки хитрощам чи чарівним інгредієнтам, а через те, що до нього було додано часточку тепла, любові та бажання поділитися з іншими. Це нагадує нам, що справжня магія – це наша здатність змінювати світ навколо себе через добрі вчинки та щирі наміри. Четвертий шлях до мети не завжди прямий, але завжди вартий того. Подорож Марка і Соломії до пошуків секретного інгредієнта показала, що навіть якщо шлях здається складним або довгим, він може привести до великих досягнень. Важливо не зупинятися перед труднощами і вірити, що кожен крок наближає до мети. Завдяки своїй рішучості, дружбі і вірі в себе діти змогли зробити щось більше, ніж просто приготувати їжу, вони створили щось, що об'єднало всіх навколо і залишилось у серцях кожного. Тому іноді важливо не тільки досягти мети, а й навчитися цінувати те, що ми створюємо разом із іншими.